Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Трамп вчора сказав, що російська армія просто велика, але чогось такого в ній немає, і вона несе страшні втрати, воюючи проти України. Одразу після цих слів, поки Путін і Герасимов дякують корейцям і рапортують про звільнення Курської області, втім, там не все так просто. Знищено останній відремонтований міст в Курській області. Російські канали повідомляють про знищення третього, останнього з основних мосту через річку Сейм в Глушковському районі Курської області. Ймовірно, мова про міст в селі Кариш. Попередні чотири мости були зруйновані раніше при відході В С Р Ф та після ракетної атаки З С У. Крім того, телеграм-канали пишуть, що в Курській області збито другий Іл вісімдесят літак зв'язку Путіна пострілом з трьох П З Р К від українського спецназу. Борт Путіна рухнув на землю. Загинуло десять офіцерів, також три пілоти. Пишуть, що на борту були два генерали. Зв'язку Росія втратила остаточні очі в регіоні. Борт спалило, шукають чорний ящик. Поки інформацію приховують, окупанти зазначають, що збили нібито не Іл вісімдесят, а звичайний винищувач. Втім, Зе Ес У вже знайшли фрагмент саме Іл вісімдесят. Сили оборони продовжують отримувати ряд територій в Курській області. Про це в етері Радіо ен ве розповів генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Мається на увазі монастир в Курській області і пара населених пунктів. Також після рейду в Білгородську область, Демидівка та навколо неї. Для росіян це питання пропагандистське, що вони вже звільнили всі території. Це для них принципово, але досягнути цього вони не можуть. Зрозуміло, що з основної території, яку контролювали, витіснили вони, але те, що це повністю не відбувається, це точно, сказав Романенко. Він додав, що російські пропагандисти використовують ті ж підходи, як і щодо Луганської області. Вони роками показують, що в кордонах адміністративних захопили, але три-п'ять відсотків під контролем Сил оборони України. Фейкові підходи не нові. Єдине, що зараз ситуація загострилася, адже вони переходять на торг відносно території, додав Романенко. Почавши наступ на Курську область, Україна використовувала зброю від партнерів, яка призначалася для інших цілей, повідомляє Нью-Йорк Таймс. У розслідуванні видання йдеться, що в березні двадцять четвертого року американці виявили, що українська розвідка планує наземну операцію на південному заході Росії. Представник Ц Р У в Києві прямо попередив керівника головного управління розвідки Буданова, що в разі перетину російського кордону українські війська робитимуть це без американської зброї або розвідданих. Також журналісти зазначають, що в такі моменти чиновники адміністрації колишнього президента С Ш А Байдена помічали, що завдяки розвідці більше знають про плани росіян, ніж про плани українських партнерів. Вторгнення в Курську область почалось в момент ротації кадрів з боку американської сторони. Так, дев'ятого серпня свою місію в Вісбадені завершував генерал Антоніо Агуто, який був частиною координаційного штабу, де американці разом з українцями планували військову операцію. А вже десятого серпня із своєї посади пішов представник Ц Р У в Києві, перейшовши на роботу в головний офіс. Саме цим скористався головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, який наказав українським військам перетнути кордон. Для цього українці використовували озброєння, надане американцями для запобігання гуманітарній катастрофі в Харкові, а не для наступу на російську територію. Це призвело до порушення довіри між С Ш А і Україною, оскільки Київ Порушив домовленість. Це був майже шантаж, це був справжній шантаж. Говорив про це чиновник Пентагону. Незважаючи на це, США не перестали допомагати Україні ракетами «Хаймарс» і розвідкою, адже, за словами одного з представників адміністрації, це могло призвести до катастрофи для українських військ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.